А привіт! А дивіться, що в мене є: пласка викрутка, ганчірочка та буксирувальний крюк. Дуже часте запитання, як його встановити, де його знайти, як відкрити і так далі. Перед вами B Y D Yuan Plus, де саме знаходиться місце для того, щоб встановити буксирувальний крюк. Покажемо ось внизу. Ось так заховане гарненько, як суцільний бампер. А тут є стрілочки, здавалось би, що потрібно десь натиснути, щось зробити, але ні. Насправді, для чого нам потрібна викрутка і ганчірочка? Ганчірочка для того, щоб ніде не залишити подряпин, і викрутка для того, щоб ось тут в роз'єм встановити і так натиснути. Наразі, на щастя, нам цей прийом не потрібен і сподіваюся, що вам він також не знадобиться, проте майте на увазі, як це зробити. А якщо виникають ще додаткові цікаві запитання, пишіть нам в коментарях, будемо знімати для вас відео.